Добрий день. 9 червня, Полтавська область. Ірга канадська. Оце кущам третій рік від посадки. Метр 80. Її можна формувати деревом, ну більше вона підходить такий кущ. Доволі великий виростає. Ну, у мене третій рік від посадки, ну, пишеться, що декілька метрів може бути вгору. Є в природі і в людей ірга, так би мовити, дика. Ну, у нас у селі немає, тому порівнювати я з нею ніяк не зможу. А от закупив таку іргу, вже вона більш окультурена, крупніша. Кажуть, в тій терпкість може бути, тут нема цього. Ірга канадська. Ну, якщо по сортах, то зараз почитаємо, що тут Нортленд чи Нортланд. Так. Далі. Хонейвуд. Оце два кущики, такі самі мощні в мене. От. Цей зразу слабенько йшов, і це в нас Тісен. Тісен. Він зразу слабенько йшов, ну от в цьому році вже стартонув. І цей <clears throat> Слейт. Слейт. Ось такі сорта. Тут, ну, хлороз це в мене на всьому хлороз, такий ґрунт. І що я ще замітив? Оце ось перший раз бачу попелицю. Ось на молоденькому тому. А так і не бачив, не бачив. Ні разу, нічим, ніколи не оброблялось воно. Так само, як і жимолость. Культура, считай, можна вирощувати органічно, без хімікатів. Ну, це перший раз я замітив, що попелиця таки може бути на ній. Ну, ось дивлюся, дивлюся, більш не бачу. На одній гілочці є.
Так, що воно собою представляє? По сортах. Я його кожну пробував, якісь відтінки смакові є, і розказувати щось, не знаю, це кожному своє. Вона доволі солодка, тобто нема в неї кислоти, або якщо вона є, то мізер практично не відчувається. Тому вона, мов би так, як приторна. Ну, от у цій, наче є кислинка. Нормальна. Ну, все рівно, так як я люблю солодке, для мене це підходить. Зовні вона схожа на лохину. Ну тільки ж з лохиною такі заморочки, там кислий ґрунт треба. Торф. Просто кислий ґрунт я пробував там із цього, із сосни, хвоя. Та ні, таке не допомагає. Треба спеціально торф. А так діла не буде. Цій же культурі, мабуть, любі ґрунти підходять. У мене тут піщаний ґрунт. Такий небагато грязного піску, а далі чистий пісок іде. Ну, берег, річка. То почувається себе доволі непогано. Оце взяв жимолості і ірга. Оце суміш краще не придумаєш. Жимолость таке, якби трохи не така кисла, а ірга якби трішки кисліша. А разом якраз те, що треба. О, з'їв і ще хочеться. Так що пізні сорта жимолості і ірга, і на здоров'я.